Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Так, сьогоднішній день, звичайно, двадцять четверта річниця незалежності України, але вона з таким присмаком, як і погода, з такою хмарністю, так і з присмаком суму, і це свято. Звичайно, незалежна країна, за яку, за незалежність якої поклали життя е, не одне покоління, відвоюючи цю свободу з різних, е, як то кажуть, е, структур і турецької, і татарської, і російської, і венгерської, і польської неволі, досягли того, що ми зараз єдині, соборні, незалежні, і знову ж, як в народі кажуть, рідний брат чи старший брат, змусивши, розпаливши війну, змусивши прийняти в кожну майже родину смуток, печаль від того, що свято, а сепаратисти і російські найманці відстрілюють наше мирне населення, гинуть діти, старики, жінки і чоловіки, які захищають терени нашої держави, покинувши свої сім'ї, своїх дітей, матерів. Не тільки то, що це в такий день, а взагалі. Це і є смуток. двадцять перше століття, коли надзвичайно розвинене е, таке озброєння, знищення, е, ставати на криваву бійму не з якимось тероризмом на терені релігійних там е, протиріч, а іменно своїми же ж братом, славянином, які являються дітьми одної матері, стояти і воювати, відстоюючи свою честь, гідність і незалежність, дуже важко. Ну, в цей день хотілося б побажати бориспільчанам, щоб страхіття ці залишилися там і закінчилися, і, не дай Бог, не прийшли сюди. Мирного неба над головою, добробуту в кожну родину, щоб смуток не відвідував, а тільки радість і перспектива розвитку.
Про Валерія Івановича Чорного, відомого благодійника, громадського діяча, інтелігентну і водночас принципову та цілеспрямовану людину можна розповідати багато. Але головна його риса, що він завжди йде до тих, хто потребує допомоги. Патріот і громадянин. Організована ним кухня годувала тисячі протестувальників під час Революції Гідності. А згодом, за підтримки Валерія Чорного, постав у Борисполі монумент на честь подвигу і слави Небесної Сотні. Такі ж і його друзі.
В первую очередь для этого места, для этого города Борисполь, я считаю, что надо в первую очередь посмотреть наше э, звалище, то есть нашу свалку, так сказать, потому что у нас может произойти коллапс, у нас некуда уже вывозить сміття. Я считаю, что это один из самых больших коллапсов, который может произойти в этом городе. И второй, я считаю, коллапс – это э, все э, водосточные канализации и третье, десятое. Это тоже может привести до коллапса. Я считаю, что это надо делать в первую очередь. Э, также больше уделять внимание инвалидам, ветеранам войны, потому что это их осталось не так уж и много, и мы должны чтить их и помогать как можем. Также я считаю, что у нас есть много э, семей, можно сказать, прямо бедных. Я тоже считаю, что надо как-то помогать, как-то изыскивать в бюджете, потому что сейчас весь бюджет, я думаю, будет по новому законодательству практически весь бюджет оставаться на местах. И я думаю, что мы должны изыскивать для этих людей какую-то допомогу. Не хотел говорить, но скажу, что это одна из моих компаний, «Укртепло», одна из первых поставила альтернативное топливо в нашу больницу, где мы полностью отошли от газа. И в этом году хорошо сэкономили, поставили котел. А освіта, конечно, я скажу, что мэр Федорчук выделяет какие-то бюджетные деньги на освіту. Немножко, я так смотрю, ремонтируются школы. Что-то для детей делается, но я считаю, что для детей надо делать еще больше и еще больше, потому что это наша надежда, это наше будущее. Вот. За этого надо работать, работать и еще раз работать.
Проблеми, як кажуть, у нас в місті знаю, і що турбує наших людей, і ветеранів особо. Бачу, кожен день сталкуюсь з цим. Так? У нас в місті зараз сім шкіл загальноосвітніх, так? От. І, ну, стан чи возраст їхній тридцять-сорок років. І ви знаєте, потребує вже капітального ремонту багато е, шкіл, але е, тих коштів, що виділені, е, ну, можливість є встановити хоча б е, такий рівень, що діти будуть вчитися в гарних умовах. От. Лікарня у нас в цьому році, ну, благодаря тому, що приймали ми рішення, а наша лікарня фінансується п'ятдесят на п'ятдесят з районної державної адміністрації, то в цьому році ну, обіцяють закінчити патологоанатомічне відділення, якого нема вже кілька років в місті Борисполі. Ви знаєте, це біда міста, в такому місті і нема такого закладу. Да? От. Тому коштів багато вложено для будівництва і ввод в дію цього відділення. От. Ну, а взагалі хотілося б, щоб наше місто було кращим. Хотілося б звернутися і до мешканців міста Борисполя, щоб, щоб вони більше культури мали. От. Все ж робиться для того, щоб місто було чистим, таким зразковим, але люди іноді не розуміють, що вони роблять, руйнують світильники, там, освітлення, урни, мусор, і це накладає відпечаток на місто, що воно не є <laughs> європейським таким, яким повинно бути. То у нас є такий лозунг у нас, да, що ми повинні любити місто Бориспіль як себе.
Багато проблем, але те, що ми тільки що пройшовши центральну вулицю, бачимо, вона завжди запружена, це вихідний день. А в будень тут постійно стоїть пробка. Чому? Тому що через центр міста на кілька областей йде, держ... йде державного значення дорога, центральна. Через місто, яке живе, працює. І тут ні перейти нормально, ні дитині там вибігти, не дай Бог, ні просто переїхати. Це треба часами, щоб виїхати з якогось провулка на центральний, так само заїхати. А об'їзну дорогу місцевої влади немає коштів, бо в неї цих коштів немає, а центральна не хоче, їй не потрібно. І, і от цей конфлікт, це такий глобальний конфлікт для Борисполя, який ми бачимо відверто, не заходячи знову ж тоді багато інших, і комунальні, і плановий розвиток міста, ну, багато питань. Але питання пов'язані завжди були і будуть з відношенням бюджету і е, повноважень. Коли бюджету немає повноваження, якоби, або навпаки, кажуть, от ми віддаємо бюджет на місці. Який бюджет?
А як його потім реалізувати, наповнити? Все, ми передаємо дороги, ви там розбираєте все, а де ж гроші? Так от тут якраз буде завжди стояти конфлікт, коли немає можливості вирішити, бо за спиною той префект, який каже, ні-ні-ні, хлопці, ви не туди. Цього не можна. І так само збір коштів буде стояти, коли будуть оглядатись, це можна, це не можна. Треба, як ми йдемо в ці реформи, повинні бути конкретні, їх треба виважити, відшліфувати, оцінити, дати громаді на обговорення, щоб вона була розумно оцінена всіма. Тоді не буде супротиву, тоді не будуть казати, ви не в той бік повели реформи. А коли вони просто прописані кимось там, продекларовані в один бік, а вирішення в інший бік, то завжди протестний настрій буде. І завжди будуть і перекриватися траси, доводити, що там не будуються дороги, а там не, немає якогось містка, там води, а там електроенергії і таке інше. Це завжди болючі питання.
двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на Майдані Незалежності в столиці України у багатьох країнах світу відбулися заходи з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, які полягли за волю, незалежність та європейський вибір нашої держави. Чи все ми робимо, чи виконує влада свої обіцянки, дані під час Революції Гідності?
За моєю спиною була барикада, і рівно рік назад тут стояли грузові машини, які перекривали рух громадським колонам Майданівської самооборони, щоб захистити очільників уряду. А сьогодні стоять козирні автівки, як і раніше. І це говорить про те, що не дуже змінилася система і не дуже змінилися події минулого року, змінили ці намагання і життя, які були віддані, залишились на, на даний момент, на мою думку, не зовсім, е, скажімо, покладені на те, що потрібно було народу. Той запит Майдану не виконаний. Ми бачимо важку ситуацію України. Ви знаєте, йде війна з нашим північним сусідом, можливо сказати, братом, але не зовсім відносно його дій. Війна, і то звичайна війна, бо абревіатура антитерористична операція – це політичний хід керівників, щоб зменшити. І вони бояться відверто назвати ці слова, Відносно подій, які відбуваються. Війна, кровопролитна війна на знищення українського народу. І <clears throat> те, що було зроблено нашими громадянами, які в той час рік назад полягли тут, виборюючи право бути вільними, бути європейцями, жити так, як личить жити європейській державі, залишилось не зовсім почуто нинішнім керівництвом. Чому? Тому що дії, які відбуваються, призначення керівників на керівні посади по структурам, по вертикалі влади, на місцевому рівні, на очільному, знову ж іде, як ми чуємо від людей, за гроші, і е, дії, які вони вчиняють, не відповідають тим діям, які мали би бути відносно потреб народу. Про народ ніхто не думає. Треба, не заробляють гроші, як це зазвичай робиться, а позичають. А позичальник, який каже, треба е, вартість газу, тарифи підняти, при цьому підняти в рази, не на якийсь там відсоток, а в рази. А звідки брати людям то, <clears throat> ті кошти, щоб це оплачувати, ніхто не думає. Ставлять питання, що ми особливо е, сім'ям, ті, які не мають достатку, особливо нужденним, будемо допомагати. Тоді стоїть класичне питання: допомагати будемо, тільки звідки будемо брати ті кошти, щоб погашати от ту різницю, яку Міжнародний валютний фонд вимагає від нашої держави. А рішення вже прийнято, все, ми піднімаємо. Для того, щоб транш отримати, то ми вже піднімаємо тарифи і будемо збільшувати вартість електроенергії, вартість газу, вартість комунальних послуг. Це практично веде не до зубожіння, а до знищення українського народу. Якщо не буде за що їсти, то, вибачте, чи лікуватися, платити за щось ніхто не буде. Тоді стоїть питання, звідки знову брати? Знову позичати. І тому е, рішення, е, які ставили перед собою майданівці, починаючи, що шлях турувати до Європи, до Євросоюзу, ми його туруємо, тільки е, чи дійдемо ми туди? Намагання залишились намаганнями.
Унікальний Бориспільський реабілітаційний центр для дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, синдром Дауна, аутизм, створений у дві тисячі сьомому році за сприяння Бориспільської міської ради.
Відкриті двері тут завжди для всіх, для всіх.
Мы вместе, благодаря благодійному фонду нашей партии, Анатолию Соловьевичу, э, хотим еще раз вас поздравить с этим праздником.
Долучитися до того, щоб створити умови Для тих дітей-інвалідів, які потребують цієї уваги і допомоги, то, звичайно, знаходяться тоді інші, хто не байдужий і виділяє свої, ну, частинку душі, частинку любові, частинку бюджету і передає тим, хто цього потребує. Ну, в конкретному випадку ми приїхали, це територіальний центр реабілітації дітей, які народжені з вадами церебральний параліч, Д Ц Б, і потребують, звичайно, того специфічного обладнання, яке б навіть от сьогодні я подарував їм, які передали донори з Швеції, велосипед, який спеціально для дітей з такими вадами. Іграшки. А увага, і увага систематична. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і через місяць, і через рік. І, і тоді, можливо, віддача цих дітей цього покоління буде до тих старших поколінь, які доживуть і будуть користуватися вже їхніми послугами, бо це ж природа. Сьогодні ми уділяємо увагу дітям, а завтра вони зобов'язані будуть уділити нам увагу.
Я что можем, мы помогаем постоянно. Вот.
Підтримуєте.
Артур Леонидович Палатный, Черный, Олег Маркович. Это вся одна команда, которая старается, чем можем, мы помогаем.
Ми хочемо охопити послугами якомога більшу кількість дітей-інвалідів.
От і ми сьогодні, як і кожного року, зустрілися в цій красивій залі нашого дому, щоби разом вирушити в країну знань, провести урок миру, а ще зустрітися з почесними гостями, з нашими дорогими добродіями, спонсорами. Господиня нашого дому, нашої реабілітаційної установи, директор Дяченко Катерина Іванівна.
Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вельмишановні гості, меценати. Я рада вас вітати в цьому залі, і мені дуже приємно бачити ваші усміхнені обличчя. Наш педагогічний колектив за час літніх канікул ми всі дуже скучили за вами, діти. Ми всі дуже раді вас бачити, що ви такі загорілі, веселі, відпочивші. Ну, а зараз ми привітаємо наших гостей-меценатів, які до нас завітали, які завжди нам допомагають і е, бувають досить часто, а якщо приходять, то приносять нам вагомі подарунки.
Гостей дорогих зустрічаємо добрим, щедрим короваєм. З рушником берем таїль, коровай кладем і сіль. Шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий госте наш, приймай нашого дому коровай.
В цей такий день початку знань особливий, бо ваші діти особливі і відношення до них завжди особливе. Завдячуючи цим прекрасним жінкам, які допомагають вам справлятися з тим життєвим негараздом, який судьба вам надала, хотілося б і вам щиро вдяку, і їм за те, що вони не забувають, бо діти – це наші нащадки. Якщо ми не будемо про них піклуватися, то впевненість в тому, що про нас хтось буде піклуватись, також така незначна. Ми тут завітали не вперше до вас і, надіюсь, що і не востаннє, з тими дарунками, які, на нашу думку, необхідні, бо це спеціальні там тренажери, можливість уходу за дітьми і реабілітації, а також на прохання директора, один із меценатів, його сьогодні немає, генеральний директор і власник Сатурна подарував те, що просили, мультиварку, і для того, щоб ваші діти могли, ну, навчитися користуватися цією технікою.
Готувати, готувати.
От. Ну, і інші там приспособи, які потрібні, там комп'ютери для того, щоб могли навчатися, і інші. Ми його завжди, коли передаємо, не кажемо, що подякуйте нам, але сьогодні наперед ми ще нічого не зробили, нам вже подякували таким гарним короваєм. Це від того ми робимо, що у нас є душа, серце і свої діти.
Голові правління благодійного фонду «Древляні» Чорному Валерію Івановичу за надання благодійної допомоги та за вагомий внесок у здійснення доброї справи підтримки людей з обмеженими функціональними можливостями.
Спасибі.
Мы что можем, мы как бы всегда помогали, и вот знают от нас, может, мы бываем здесь редко, но э, наша, как бы, наша помощь этому делу, я думаю, что она одна из самых основных, которые есть, я правильно говорю?
Так.
Из этого я хочу всех поздравить э, с этим праздником и, и хочу поблагодарить всех э, здесь э, работников этого заклада с этим праздником. И что мы можем, мы всегда будем вам помогать. И я открытый, моя фамилия Левитас Игорь Маркович, я депутат міськради, я возглавляю партию «Солидарность Удар» на теперешнее время. И какая помощь нужна от родителей? Мой телефон, кто не знает, восемь ноль пятьдесят четыреста шестьдесят девять тридцать пять ноль семь. Что надо помощь именно таким родителям, я всегда помогу. Спасибо вам большое.
Так, і реабілітаційна установа змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім» міста Борисполя висловлює подяку депутату Бориспільської міської ради Левітасу Ігорю Марковичу за ваше розуміння, добре серце, співчуття, безкорисливу допомогу та щиру дружбу.
Я с вами.
Так, і е, слово надається депутату Бориспільської міської ради, нашому дуже давньому другу, Пасічному Анатолію Константиновичу, який завжди нами опікується, який допомагає нам е, порозумітися і знайти. Е,
Низкий поклон, конечно, всем воспитателям и коллективу этого реабилитационного центра. Это очень тяжелый труд. Игорь Маркович здесь правильно говорил, что не так-то просто с такими детьми работать. Вот. Надо быть особенно чувствительным и воспринимать эту боль себе, чтобы можно было оказать какую-то помощь. Поэтому спасибо вам за труд, за то, что вы ходите сюда. Вот все, что зависит от э, міської рады, от депутатов, мы будем стараться помогать для того, чтобы этот центр процветал. Спасибо.
Спасибо.
Трамвай.
Щоб ви могли дітей навчити не
Так, це а приймайте, Тетяна Івановна. Так, і всього нашого колективу, від імені батьків дітей, які до нас приходять на реабілітацію, за те реабілітаційне обладнання, за ту допомогу, яку ви нам надали. Щиро вам дякую.
Дякую. І юридично закінчили оформлення.